Не люди по майдану, боги ходять, ці хлопці тілом й духом визначні, слова в них щирі й красномовні, вони України славнії сини.
Спасибі вам, звитяжні браття, низький уклін від серця до землі. Ви розпалили не на вулиці багаття, а в серці кожного жагу до боротьби.
Спасибі вам за кожен день і хвилину, яку ви на Майдані провели. Ви захищали весь народ й країну від чорної ядучої чуми.
Спасибі вам, що ви стояли міцно, стояли, бо не знали вороття. Спасибі раненим і загиблим, бо не ховали ви від куль своє життя.
Спасибі всім, хто був тут на Майдані і хто руки свої досі не зложив. Спасибі й тим, хто думкою за нами, хто плакав гірко, вірив і молив.
Спасибі серцем і душею. Я щиро це і палко говорю. Як крикнуть "Слава Україні!", навіки слава, я завжди скажу.